Є. Доброго дня всім присутнім. У нас сьогодні 9, 8 жовтня 2025 року. Ми розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету Кам'янської сільської ради. Перед початком пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих. Дякую. На порядку денному у нас є шість питань, які ми маємо розглянути і прийняти рішення по цих питаннях. Перше питання про стан роботи адміністративної комісії при виконавчому комітеті Кам'янської сільської ради доповідає Токар Наталія Васильівна, секретар адміністративної комісії. Прошу, Наталія Васильівна, вас.
На засідання адміністративної комісії на жовтень 25-го року надійшло 10 адміністративних матеріалів. Стаття 152. Порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів. В основному протоколи надходили з міста Чернівці на жителів наших сіл, які торгують, проводять торгівлю у невідведених місцях на то. Розкладають свої столики, свою продукцію, і Чернівці за це штрафують, і протоколи приходять до нас в сільську раду. Ця стаття тягне за собою штраф на громадян від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 340 до 1360 гривень. На адмінкомісії розглянуто 6 справ і сплачено штраф на суму 1700 гривень. Стаття 156, яку ми розглядали, порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями, тютюновими виробами, електронними сигаретами та рідинами, що використовуються в електронних сигаретах. Тобто в одному із торгівельних ларьків в нашій громаді було проведено торгівлю алкоголю неповнолітнім дітям з наслідками криміналу. Штраф на громадян по цій статті накладається від 200 до 600 неоподаткованих мінімумів. Розглянуто три справи по даній статті і сплачено штраф на 61 тисячу 200 гривень.
Я хочу зробити поправку. Це три адміністративні штрафи складені на одну і ту саму особу.
Так.
У різний часовий період, і це було короткий часовий проміжок, і ці штрафи це на одну і ту саму особу складені.
Так.
Вибачайте, як завжди, самий поганий учень.
Прошу продовжуйте.
До адміністративної комісії також надійшли повідомлення з виконавчої служби про сплату громадянкою села Кам'яна штраф, який сплачено на суму 17 680 гривень по статті 152, це за 2024 рік. Якщо ви пам'ятаєте, у 2024 році ми розглядали Андросович, її штрафували, там було біля 40 протоколів. Це також вона торгувала в місті Чернівці овочами і її штрафували.
Ми розглядали це на адмінкомісію, вона на кожну адмінкомісію попадала з...
Так. На 1360 гривень майже було.
І ці питання, і вони не сплачували, вона не сплачувала, поки виконавча служба не провела роботу, бо я так зрозумів, що позаблокували всі рахунки, все заблокували потім.
Да. Ми мусили подати всю інформацію, всі дані, всі протоколи, ксерокопії на виконавчу службу. І тепер почали приходити ці кошти вже. Хочеться відмітити те, що не було б цих надходжень до сільської ради, якби не якісно працювали офіцери поліції нашої громади і міські служби правопорядку міста Чернівці. Як ви розумієте, вони складають протоколи, які надходять на адмінкомісію, ми розглядаємо і вже виносимо якийсь там вирок. Надходжень також могло би бути більше по благоустрою сіл громади. Це щодо спалювання сухого листя та бур'янів. Якщо б люди вчасно викликали там на спалювання на ці вогні спецслужби або фотографували. Але в нашому випадку люди як кажуть, щоб це робила сільська рада або депутат. А кожний, ну, моя хата з краю, якби ніхто не хоче. А так?
Ми боремося з цим, стараємося проводити роботу по спалюванню. У нас є дуже неприємний випадок. Восени людина, у нас житель села Кам'яне, підпалював сухе листя і завдав шкоди сусідам. Був там в рамках кримінального права його притягнули до кримінальної відповідальності. Це вперше за це, щоб і мені стало відомо, що його притягнули до кримінальної відповідальності. Там зараз ми чекаємо вироку суду, там, бо вогонь наніс збитки сусідам. Це дуже небезпечне явище спалювання сухої рослинності. Воно дуже, дуже дороговартісне. Коли викликаються пожежні автомобілі, задіюється особовий склад, витрати на пальне задіються, кажуть, у нас Чернівецькі приходять, допомагають нам частини. Ви просто не уявляєте, що це таке є. Коли починають горіти сотні гектарів у день, і це треба це все погасити. В основному саме найбільший Найбільше це в селі Дубове. Це пожежі там вирують. Ми вже восени, кожної осені ми вже боремося, ми залучаємо наш трактор сільський, ми розорюємо межі, розорюємо дороги, щоб відділити від вогню, бо у цьому році це спрацювало цей метод. І не було з цієї сторони сюди, де <coughs> до Дубові, з Михальча, звідси з Залінку, то не було пожеж. Там в цьому і не перекидалось на Лисе. Ну, це Дубове, це найбільше. Найбільше підпалів в селі Дубове. Це
Багато сінокосів використовується.
так що такі справи. В цілому адміністративна комісія засідає часто, бачу членів комісії. Микола Степанович є головою адміністративної комісії. Бачу, як засідають вони часто, роботою я їхньою задоволений. І всі, хто винен, притягнуті до відповідальності. Є будуть питання до Наталії Васильівни?
Нема.
Інформацію секретаря адміністративної комісії Токар Анатолія взяти до відома, зобов'язати голову адміністративної комісії вчасно розглядати протоколи складення відповідального члену за правопорушення та притягти їх до відповідальності. Контроль залишає за собою. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про відкриття особових рахунків домогосподарств. До нас звернулися з заявою громадянин Дронь з проханням відкрити окремий господарський номер на хуторі Мальованка, провулок Царсько-сільський. Царсько-сільський. Читаю. Включити до господарського обліку об'єкт житлової нерухомості, житловий будинок за адресою село Кам'яна, хутір Мальован, провулок Царсько-сільський, 4, де Чернівецького району, Чернівецької області, який належить на праві приватної власності Дронь. Присвоїти йому номер об'єкту господарського обліку. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про постановку в чергу дітей закладу дошкільної освіти територіальної громади села Кам'яна. До нас звернулися Житарюк, поставити Житарюк, Іванович і Ховен. Поставити своїх дітей на чергу до дитячих садочків. 2025 року народження, ні, 2024-2025 року народження. Є щось, заперечення є?
Немає.
Хто за? Проти? Слідуюче питання. Про заборону куріння в громадських місцях на території населених пунктів, що входять до села Кам'янське. Степанія Степанівна введе вас в курс, два слова.
Ну, до нас прийшов лист з Сторожинецької відділення філії санепідемстанції про те, щоб сільська рада прийняла рішення про заборону куріння у громадських місцях у зв'язку з тим, що тепер йде, ну, як кажуть, велика розширена робота по охороні здоров'я, що воно впливає дуже на здоров'я, і сільська рада має прийняти рішення про заборону і перелік усіх об'єктів.
Об'єкт.
Ми тут ну, так перерахували, які об'єкти у нас є на території, і буде оприлюднено на сайті, люди будуть читати, і оголошення, ну, буде по селах громади, на дошках об'яв буде оприлюднено це все. Так що,
Читаємо перелік. Встановити зони, в яких куріння заборонено, а саме приміщення та відведені території закладів охорони здоров'я, приміщення та відведені території навчальних закладів та освітніх навчальних закладів, дитячі майданчики, внутрішньодворові місця дитячого відпочинку, церкви, молитовні будинки, заклади фізичної культури, спорту різних форм власності, закриті та відкриті, стадіони, майданчики, тренажерні, фізкультурні комплекси, приміщення закладів культури, бібліотеки, музеї, всюди, заклади торгівлі, кіоски, торгівельні павільйони, магазини, приміщення органів місцевого самоврядування та інших державних установ, офісні приміщення, підприємств, установ, що використовуються наймом, це власниками ОД категорично заборониться облаштовувати місця для приміщення перелік ПВП. Керуючий справами, контроль залишає за собою. Ну, зрозуміло, перелік вичерпний, ми його схвалюєте?
Так.
Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про коригування адреси об'єкту нерухомого майна. До нас звернулися з заявою, це Володимир Анатолійович.
а де Ощад, то там нема нічого, Ощадбанк звернувся.
Ощадбанк, так. Провести коригування адреси об'єкту нерухомого майна на житлову приміщення, яке розташоване по вулиці за адресою Чернівецька область, Чернівецький район, село Старі Бросківці, Миколайчука 5. Завідуючий сектором містобудування це внести зміни в реєстр. Це у приміщенні старостату.
Там було рішення сесії про зміну, було 20-й номер.
Ми плануємо викупити це приміщення у Ощадбанку. Це приміщення належить Ощадбанку. Вони не знають, що з ним робити, там 0,2%, да, від 2% від цієї будівлі там належить їм.
Так.
І вони не знають, що робити, ми запропонували, що ми викупимо це приміщення, що вже буде чисто наше вже той кабінет. Є заперечення по цьому питанню?
Немає.
Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про надання одноразової грошової допомоги. До нас звернулися з заявами про допомогу Алексюк, Галунка, Ласковська, Климчук, Наумович, Попеску, Проданчук, Церан, Чигусевич про надання матеріальної допомоги. Вивчивши заяви всі і всі документи, які були присутні на лікуванні, я пропоную надати всім по 2,5 тисячі гривень матеріальної допомоги. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Всім дякую. Засідання виконавчого комітету оголошую закритим.